Всім величезний привіт, ми з вами в Копійочка. І зараз подивимося, які акції в Копійочки. Ось такі стакани високі по сімнадцять дев'яносто зараз. Знижка сорок відсотків. Зі знижкою тарілки десертні. Чоловічі теплі шкарпетки зі знижкою сорок відсотків двадцять чотири дев'яносто. Бачу, розкупили. Рушники паперові двошарові в упаковці тут дві штуки, п'ятдесят відривів. Засіб схожий навіть <laughs> упаковкою як Доместос. Засіб для прання гелевий сто дев'ятнадцять дев'яносто, чотири літри. Фейрі в копійочці можна придбати за п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Бачу іграшки зі знижкою п'ятдесят відсотків. Усі іграшки зараз в копійочці зі знижкою п'ятдесят відсотків. Та й мало що, бачу, залишилось. Ну, звісно, вже похолодало. Ось такі шапки жіночі, кольори в асортименті. сто сорок дев'ять гривень і чоловічі по дев'яносто дев'ять. Так, ось такі по сто сорок дев'ять чоловічі фейшн. сто сорок дев'ять такі. А на вушка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, тут ще я бачу іграшки є, також зі знижкою бачу п'ятдесят відсотків. п'ятдесят та сорок. Ну і, звісно ж, дуже багато новорічного декору вже в копійочці, як в кожному магазині. Красива дерев'яна ялинка. Набір іграшок бачу по сімдесят та по сто гривень.
Закінчився туалетний заходь у магазин «Копієчка». Тут є те, що
Шпильки для волосся. А ось такі кульки можна придбати за сімдесят гривень набір.
Бачу навіть а, оці лопатки, ложки зі знижкою п'ятдесят відсотків зараз в копієчці. Набір лійок шістдесят гривень. Бачу зі знижкою деяка техніка. Ось такий міксер зараз можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень. Ручний погружний блендер триста сорок дев'ять. Ой, це взагалі класна штука. З кришкою вже йде для супів, для запіканок. Зі знижкою ковшики двісті сорок дев'ять гривень. І великі також двісті сорок дев'ять гривень з кришкою. Знижка п'ятдесят відсотків на форми силіконові по п'ятдесят гривень. Будь-які можна обрати. І для кексів, і для пирогів, і для печива. Бачу зі знижкою <clears throat> п'ятдесят відсотків на чашки. Були по шістдесят, зараз по тридцять. А, до речі, ось така чашка дуже буде класним подарунок для дівчат. Порційні салатники також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Бачу, навіть зараз в копійочці є акція один плюс один дорівнює два на деякі товари. Замок велосипедний був дев'яносто, зараз зі знижкою можна придбати за п'ятдесят гривень. В акції для пухнастиків Леопольд по шість дев'яносто.
Корм сухий мяу триста грам, також зі знижкою. В акції Арко крем після гоління п'ятдесят гривень. Нівея бальзам після гоління. А, гелі. Це гелі, а пінки по шістдесят сім дев'яносто. Набір станків Арко в наборі шість штук. Станок іде на три леза. Аромадифузори лаванда та лемонграс сорок гривень. Змивка для унітазу лаванда сорок гривень. І можна придбати ось такі от таблетки, бачок унітазу. Зараз вони по сорок гривень. Ну, я скажу, що це непогана ціна.
Економія тижня Копійочка. Мінус тридцять п'ять відсотків всього за сорок дві дев'яносто. Акція діє.
А ось такі подвійні змивки в унітаз можна придбати за шістдесят гривень дві штуки. Чиста кухня, чисте чудо, видаляє жир, нагар та накип.
Захищає шкіру малюка.
Такий непоганий набір. Щіточка та совок шістдесят гривень.
Розташований в ефективно вбирає вологу та розподіляє її в щільні сухості.
Ось такі невеличкі по п'ятдесят.
Для сухості малюка. Тільки копій.
Щітка для душу. Тут відкриваєте, наливаєте гель для душу і себе чухаєте. Силіконова щітка масажна. Крем-мило п'ятсот грам, сорок гривень. В акції капсул для прання Зося чотири в одному, дванадцять капсул, сімдесят чотири дев'яносто. Господарче мило сто п'ятдесят грам, десять дев'яносто. Ополіскувач для тканин, літр тридцять чотири дев'яносто. Туалетний папір Рута, двошаровий, чотири штуки в упаковці.
Скануй картку лояльності Копійочка та економ три відсотки від кожної.
Ось таку велику упаковку серветок, двісті штук, можна зараз придбати в копійці за тридцять три гривні. Хороша ціна, зверніть увагу, паперові косметичні серветки.
Зубна паста Просто Дент, вага сто двадцять грам, лікувальні трави зараз в акції. Можна зекономити десять гривень. Хороша ціна на Лакалут Perfect White відбілюючий, зараз сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Лакалут Кальціум, теж хороша ціна, шістдесят дев'ять дев'яносто. Також є ще на травах і відбілююча. Колагеновий гель для волосся, це не для укладки волосся, це відновлюючий. А, йде зі знижкою сорок відсотків, сімдесят чотири дев'яносто. Також відновлюючий гель для волосся з алоє.
Долучайся до чат-бота у Viber та завжди картка лояльності зі знижками відтепер завжди у твоєму телефоні. Залиш відгук у чат-боті.
Тут цікаві гелі для душу від Палмолів.
Шукаєш роботу? Знайди її у чат-боті.
Ой, це навіть шампуні.
Чат-бот Копійочка у Viber.
Проти лупи з дикою м'ятою.
Що треба?
Це навіть, я вам скажу, шампуні. І це у нас іде шампунь діамантовий блиск з алоє. Також триста п'ятдесят грам. Зараз вони в акції. В акції фарба палет сімдесят гривень дев'яносто копійок. В акції фарба Дебют двадцять дев'ять дев'яносто. Бачу, дуже багато молоді ходять з такими сумками. Шопер сімдесят дев'ять дев'яносто. З довгими ручками на плече. Так, і ось така прямокутна сумка сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще одна теж така цікава сумка, правда літня, не знаю, чому їх не розкупили, може пізно привезли. Дуже вмістка, дуже багато відділень на замочку. Красива. Навіть під джинси для дівчаток на кожен день. Я думаю, що буде класно. двісті сорок дев'ять гривень. На усю білизну один плюс один дорівнює три. Купуйте дві і найдешевший чек вам буде в подарунок третій.
Місце для покупок. Що уже незабаром.
Акція з дев'ятого по дванадцяте одинадцятого.
На понад дві тисячі товарів чекає.
Дуже великий вибір тапочок кімнатних. двісті сорок дев'ять гривень, чоловічі та жіночі. Це дитячі йдуть, але цінника чомусь я не бачу. Так, а тут... І тут також не бачу ціни. А тут що у нас пише? двадцять п'ять знижки від ціни. А де ж ціна? Тільки на дорослі бачу. двісті двадцять дев'ять. Ну, це взагалі модняві-модняві.
Ну і, звісно ж, дуже багато теплих шкарпеток вже в кожному магазині. п'ятдесят гривень, ось такі красиві. Ось такі новорічні можна придбати за тридцять гривень, зараз зі знижкою.
Копієчка. Тут є те, що завжди треба вдома. Купуй побутові товари.
Тепленькі для дітей, антиковзуючі по сто гривень. Я буду з вами прощаватися до наступних відео. Всім пока.